Так, привіт, друзі. Сьогодні вечір уже. Всім доброго дня, вечора, ночі, хто коли дивиться. Буду розбирати книги. Сьогодні книги 50 на 50. І технічна література, все, що зв'язано з різними автомобілями, і комбайни. Я бачив, там є про комбайни книги, і художня література також є. Десь 50 на 50. Ну, давайте розпочнемо. Ось така ось книга про комбайн Нива і Колос. Ось про актуальність такої літератури. Є ще, друзі, ці комбайни ще працюють, потрібно їх ремонтувати, потрібно їх обслуговувати. Так що достатньо ця література ще актуальна, можу вам сказати. Так, техніка. Угу. Це ось таке, щось якась періодична, мабуть. Щось періодичне. Ось таке ось видання. Далі. Дуже цікава книга. Цікаво. Ось що тут. Потім подивлюсь, почитаю. Буду я їх показувати бистренько, саме технічну літературу. Так, такий мені вже попадався. Це для автомобілістів третього класу. Ось. Попадалась мені трошки, звісно, в неї вже стан не дуже. Так. Так, дивіться, машиніст автомобільних кранів. 63-й рік. Ось так. Ось така ось література. Чудові книги, друзі, можу вам сказати. Будь ласка, кому які потрібні, пишіть мені. В описі до каналу є номер телефону. Ось, так, такий посібник комбайнера. Також цікавий. Також цікава книга. Ну, <laughs> це з точки зору історії, можливо, цікаво подивитись, яка ж там, як там промивали мізки в той час, які там були установи. Це вже з точки зору історії, як то кажуть, можливо, і цікаво. А можливо, і не цікаво, не знаю. Так, не буду стверджувати, я їх такі книги не читав. Так, спеціальні комбайни. Так, сьогодні, друзі, хто комбайнер є, випуск, можна сказати, для вас. Тому що по комбайнам такі ось книги. Так. Поїхали далі. Навіть що це карта якась. Дивіться, в прямому ефірі карта. Дивіться, знайшов карту. Що за карта, цікаво, якої області?
А карта це взагалі ага. Карта Харківської області. Який рік? 87-й. Ось так. Ось такі ось справи. 87-го року карта. Якийсь комбайнер, щоб їхав та й не заблудився. Не скосив поле не своє. Так. Ага, це до карти йде, мабуть, в комплекті. Так, далі. Ось такий ось. Ось така ось книга. О, продукти бджільництва, дивіться, бджільництво. Можливо, щось, може, це з якогось колхозу здали. Так, ну, це таке. Щось, ага. Мабуть, щось про війну. Далі. Автомобіль категорії Д. Ось так. Так. Опа. Просто, друзі, техніка багато ще радянської. Я ж кажу, її треба ремонтувати. А, о, дивіться, хтось малював, щось вчився. Так, ну що це таке? Довідник тракториста. Ось такий. Цікаво, якого року. 64-й. Так. Так. Ну, це щось про зв'язок, не знаю. Довідник якийсь нецікавий, показувати навіть не буду. Так. Зараз я так розберу вже цей пакет, який розпочав. Важкенько доставати з нього. Так, комунізм, понятно. Як построїти садовий будинок. Так. Так, по тракторам. Т-150, Т-150К. Спутник тракториста. Далі. Так, знову по кранах. Так, а це цікаво, це щось було по. Ой, цікава була книга, мабуть. Дивіться, який ще. Жаль, що вона в такому стані. Ой-ой-ой, як жаль. Шкода. Шкода. Це ЗІЛ, мабуть, ще якийсь. Мабуть, ще. А, да, ЗІЛ 150 або ГАЗ 51. Так, якісь зошити. Так, далі. Трактори ось такі. Друзі, ці я вже про трактори книги продавав неодноразово. Вони дуже ходові. Я вам можу сказати, їх швидко купляють, розбирають таку літературу. Так що це з точки зору реалізації. Так, понятно, дивіться.
Комунізм знову, це не цікаво. От, дивіться, який. Це разом з машиною йшов такий. 86-й рік. Ось так. О, якась схема, мабуть. Ще. Довіреність на машину. <laughs> Сів, поїхав. Так. Опа. Так, що це таке? Знов будівництво. Так, це до журналу. Зрозуміло. Далі, що тут ще? Так, ось такі 10 уроків і. Так, знову комунізм. Знову комунізм. Комунізм в сторону, трактори в іншу сторону. Ось. Оце шкода тої такої. Так, далі. Тут ящик пішов з художньою літературою. Емігранти. Є в мене така книга. Так, знову як побудувати сільський будинок. Ось недавно попадалась така книга. От так от. Наш будинок. Ось така ось книга. Далі йде якийсь камікадзе останній. Про японців, мабуть, чи що. Так, щось про японців. Цікаво, треба подивитись про японців. Так. Це в сторону. Далі. Басні Крилова. Таке цікаве оформлення, дивіться, не тут вибито, а ось тут. Можливо, брак навіть може бути. Так, це зрозуміло. Далі. Ага, Солженіцина. Той, що архіпелаг ГУЛАГ, той, що Нобелівський лауреат. Ось така ось якась повість, мабуть. Далі. Так, сільський умілець. Так, як тут що в селі робити, як копати город. Так. Живі барометри, компаси. Цікаво. Про тварин щось. Оповідання, мабуть. Так. Науково-художня книга, веселка видання. Цікаво в сторону. Так, це в другу сторону. Так. Лев Ющенко. Не знаю, хто це такий. Не знаю. Якісь повісті. Так, орфографічний словник, зрозуміло. Так, тут бачу другий том із двотомника Булгакова. Біла гвардія сюди входить, мабуть. А, ні, Мастер і Маргарита. Так, зрозуміло. Так.
Оце цікава книга, навіть в такому стані. Навіть в такому стані. Дуже цікава книга. Гарні тут ілюстрації. Шкода, що першої сторінки немає. Ну, то не страшно. Тираж її 25 тисяч всього, дивіться. Яка цікава книга. Добре, відкладу її. Цікаво. По мистецтву. Так, лікарські рослини. Ось хтось мені писав, що потрібні якісь книги по лікарським рослинам. Ось, будь ласка, так, зрозуміло, чиї це повісті, чиї розкази. Угу. Цікаво, 58-й рік. Цікаве видання, друзі. 50-х років. Так зразу і не скажеш. Такими золоченими. І ще стан навіть нічого. Клас. Так. Далі. Спартак ось в такому виданні. Тоже старенькому чи ні. Які це роки? 74-й. До речі, в такому виданні мені не попадались. Чиї тут ілюстрації? Друзі, я вам книги просто показую. Ось кому подобається художник Пойда. Дивіться, будь ласка, разом зі мною, що здають зараз на макулатуру. Малюнки тут цікаві. Ось малюнки мене зацікавили в даній книгі. Це видавництво «Молодь». Видавали вони гарно. І дитячу літературу. Так. Дивимось далі. О, Генрі. Це також 50-х років, мабуть, але вже не побачу я. Вона така вже, ось, дивіться, розсипається трохи. Ну, це така збірка, в мене похожа є. А, тут, бачите, хтось, як людина любовно відносилась до книги. Вона взяла і не хватає змісту, взяла і вручну, бачите, написала. Ну, у мене така подібна книга є. Ну, шкода, бачите, так. Хтось трошки заморочився навіть. Ось так, розпадається вона. Це 50-ті роки. Так, о, по музиці щось. По музиці історія. Цікаво. Музика цікава. Так, хай буде музика. Так, далі йдемо.
Хто це за шаурмян такий? Не знаю. Якийсь революціонер, мабуть. А, якийсь соратник Леніна. Все. Я зрозумів. Так, ага. Це крішнаїти. Харі Рама, Харі Крішна, ті, що співають. І роздають ось таку ось свою, свої такі ось буклети, книги. Зрозуміло. Так. Зарубіжний детектив. Так, його вже хтось також прошив. Зарубіжний. Зарубіжний. Так. Ось такий ось детектив 79-х років. Ось так. Тут такі малюнки є. Ось така ось книга. Далі. Ага. І один у полі воїн. Ось мені попадалось, а тут, мабуть, із продовженням уже навіть. Бо він там з якось. Угу. Вибачте, я так задивився на наступну книгу. <laughs> Буває. Так. Роман, книга 1-2. Ото цікаво. Ага. Так, тут з двох частин складається. Угу. Ось так. Добре, хай буде. Поїхали далі. Що це таке, я так кажу, задивився. Пан Фіцек. Антан Гідаш. Хто ти? Видавництво Дніпро, Київ, 70. Пан Фіцек. Угорський. З угорського переклад. О, люблю я таке знаходити, друзі. Ой, люблю. Можливо, ці квіти ще збиралися і сушилися колись там років так уже 50 назад. Хто його знає. Ось цікаво, цікаво, коли знаходиш гербарій ось такий. Цікава книга. Заберу я її точно. Так. Гоголь ось такий. Правдинське видання. Так, остросюжетний детектив. Зрозуміло. Далі. Некрасов, в видавництві «Дитяча література». О, фото чиїсь. Ага, откритки, відкритки. Зрозуміло. Ось такий Некрасов. Щось мені здалося, там якась закладка. Ні. Ось такі ось тут малюнки. Так, це що? Так, це школа, зрозуміло. В школі. Так, це серія «Пламенні революціонери». Так, знову відкрито. А, це вже так подарували цю книгу. Зрозуміло. Тут малюнки бувають цікаві, я вам хочу сказати, в цьому виданні.
Ось. Бувають цікаві художники, тут молоді. Буває, художники ще на той час невідомі ілюстрували, а потім стали відомими. І ось цікаво подивитися саме малюнки. Саме малюнки ось в цьому виданні. Я вам так скажу. Так, добре, шкільна бібліотека. Якісь билини. Ну, хай будуть так. Далі. Чехова «Вишневий сад». Дитяча література. Ось таке ось видання. Пів книги про Чехова, пів книги. Дивіться, яка вона тоненька. Так, кулінарія вже бачу. Отакі кондитерські вироби, дивіться, ну взагалі нова. Як кинули її колись тут в цю коробку, так вона тут і. Так. Іван Немирович. Ну, цікаво, нема в мене саме цього автора. Можливо, варто забрати. Так. Далі дивимось. Оксана Іванченко. Так, це про Тараса. О, п'ятий том. Та ні, тут, мабуть, не буде всіх томів. Шкода. Так, ну зараз глянемо. Тарасові шляхи. Так, веселка. І це вже частина. У мене є повністю. Ох, а які ілюстрації? У мене є частина. Та я її заберу і так. Іванченко, може, колись попадеться, якраз не хвататиме п'ятого тому. У мене таке вже скільки раз було. 50 тисяч екземплярів. Я навіть дитині читав її, брав в бібліотеці. Зараз є нові видання, вона дитячу літературу так, також писала. Ось такий Мегре підписний 90-х років. Так, Фадєєв, зрозуміло, що тут коментувати. Якась така була книжечка Іван Франко «Вибрані твори». Але, на жаль, все. На жаль, друзі, таке буває. О, дивіться. Леся Українка. Це зі збірки її такої біленької. Ох, яке тисніння, дивіться, яке тисніння чудове. Ось це шостий том. Яке чудове. Так. В 12 томах, так. Тут фото є. Обов'язково забираю. Нема в мене навіть перший том буде з цієї збірки її. Так. Так, ну це без коментарів. Не знаю, можливо, комусь і потрібне, но щось 2-3 тут не пойму. Так, Чернишевський знову попався. Тютюник, дивіться, Вир. Забираю, в мене є, друзі. Вир я забираю завжди. Чудовий роман. В гарному стані. Так, далі. Толстой, зрозуміло. Рабиня Ізаура. Також зрозуміло, попадалась вже 100 мільйонів разів. Так. Гончар. Будь ласка. Бомарше.
Ось так. Бомарше. Шкільна бібліотека. Шкільну бібліотеку, друзі, це дуже простеньке видання, але його також стараюсь забирати. Так. Та ящі ужаси, о господи. Чого-чого, а цього, друзі, зараз, на жаль, хватає. Тільки це все не роман, а це ще все, ну, це все наше реальне життя. Так. Отакі ось ужаси. Хто сюди входить? Є люди, збирають таку літературу. Вампіри, от легенди. Ось такі ось. Так. Ну, знахідка, зрозуміло, майже кожного разу, я казав, попадається в таких ось виносах з дому. Новий заповіт. Так. Так, поїхали далі. Опа, так. Оце цікаво. О, оце цікаво. Фантастика. Генрі Катнер, будь ласка. 92-й рік. Ярость мертві. Цікаво. Це цікава знахідка, фантастика. Цікаво її знаходити. Так, такі мені вже попадались. Знову заповіт. Так, Карнегі я колись відправляв уже. Так. Тургенєва таке видання. Так. Так, Овод також попадається дуже часто. Так, Олеса я показував. Так, салати та освіжаючі напої. Ось таке вінтажна кулінарія. 77 рік, друзі. Красота і здоров'я. Так. Знову містика. О, Стівен Кінг, друзі. Знову Стівен Кінг і знову таке вінтажне видання. Якого ж ти року видання? 93-й, Київ, Україна. Просто цікаво подивитись, як тоді <laughs> видавалось, який тут переклад. Є смішний переклад, чесно я вам скажу. Деколи такий недолугий, розпадається вона трошки. Ну, як історія книгодрукування, і як дань, як то кажуть, майстру Стівену Кінгу, ось така ось книжечка в його жанрі з такими ось жахами. Але його основний посил завжди: ой-ой-ой, бачу книгу цікаву. Ага. Я тільки знаходив її, ви бачите? Знову ця книга. Забираю все рівно. Шкода, що якесь не друга з цієї серії, але все рівно забираю. Обов'язково. Так, Лермонтов і <laughs> збірник творів Леніна. Все, він тут і залишиться. Не хвилюйтесь. Так, далі, друзі. Далі знову, мабуть, трохи технічної літератури. Так.
Так, ось таке. Ось така. Категорія Б вже. Далі. Дивіться, трактори ось такі. Ну, про трактори я ж кажу, видання ціняться, хай буде. Ось така книга. Зараз буду відкладати, так уже швиденько вам покажу. Ой, вибачте, всю технічку, щоб все в одне відео влізло. Можливо, воно буде там на півгодини. Так, політекономіка, зрозуміло. Так. Ось так. Ось така ось книга. Так, "Людина і закон". Не цікаво, показувати навіть не буду. Таку. Далі. Ось така. Ось така. Так, по Жигулях. Щось. Так. Так, правила дорожнього руху. Москвич. Який це? Цікаво, Москвич. 402, 412, чи які там вони є. Я дуже в них. Москвич. О! Модель 1500. У мене по цій моделі купляли книгу. Ось так. Точно пам'ятаю. Знову правила дорожнього руху. Знову Жигулі. Так, це якийсь підручник. Ось така ось книга. Ось така ось книга. Знову ось така. Так, це така регулювання. От цікаво, оце цікаво. Так, а це вже водію автобуса якогось поради. Так. Поїхали далі. Поїхали далі. Що це за книга? Економіка і ти якась. Ну, понятно. Не зрозуміло, що це таке. Так, зараз коробочку ближче до себе підсуну. І будемо дивитись далі. Так. Так, така мені вже попадалась книга. Ой, вибачте, толкнув. Ось така ось книга. Ага. Так. Оце цікава книга, друзі. Навіть в такому стані. Навіть в такому стані. Який це рік? Ага, нема року. Добре, буду роздивлятись дома. Так.
Так. Все в маслі. Звичайно, в чому ж воно може бути, якщо це якесь десь, може, <laughs> в гаражах десь було. Так. Не знаю якого, треба дивитись, може, мабуть, грузового якогось, так. Ну, активно нею користувалися. Так, маршрути автомобільні. Так, далі. Далі, далі, далі. Ось тут є ще комбайни, бачу. Ай, незручно. Господи, так. Зернові комбайни. Ось такі. З усіма схемами, друзі. Це цінна література. Її вже немає, вже не випускають. Ось, будь ласка, трактори ЮМЕС і МТЗ. Дуже популярні колись. Так. Дивіться, яка книга. Також треба дивитись. Ще тут щось є. Є навіть якісь автомобілі і трактори ось такі. Це як з одної серії вони йшли, мабуть. Так, і є такий альбом. Ага, не буду показувати цей альбом. Якийсь випуск, можливо, трактористів якогось року, не знаю. Так, ще якісь маленькі книжечки. Зараз швидко їх передивлюсь. Ага. Так, почта. Це щось про історію почти, чи це письма. Так, треба відкласти. Далі. Ось така ось, дивіться. Залізні дороги. Такий посібник. А якого він року, цікаво. Так, 66-го. О, дивіться, яка книжечка. Про смородину. Все, друзі. Розібрав я всі книги. Все вам показав. Ось така ось технічно получилась художня література. Різні люди здали. Все я вам показав, розказав. Дякую всім, хто мене підтримує. Хто не підтримує, також дякую. Далі буде. Якщо що, дзвоніть.